Здобули 7 золотих медалей та встановили рекорд в українському жіночому баскетболі. БК «Франківськ-Прикарпаття» підбив підсумки минулого ігрового сезону. Головний тренер Юрій Процюк каже, досягнуті успіхи – результат ефектної командної гри та майстерності баскетболісток.
Унікальне, я рахую, досягнення в олімпійському ігровому виді спорту. Команда з Івано-Франківська, яка представляє наш баскетбольний клуб «Франківськ-Прикарпаття», здобула 7 золотих медалей в чемпіонатах України. Ну і, напевно, сама така важлива для нас золота медаль – це була медаль жіночої суперліги. Тобто Франківськ є чемпіоном України з баскетболу, а також із баскетболу 3 на 3.
Ольга Алексейчик – капітанка жіночої баскетбольної команди. Каже, попри значні зміни у складі, дівчата швидко згуртувалися та вже демонструють непогані результати у суперлізі.
Загалом минулий сезон був дуже продуктивний та позитивний для нас. В цьому сезоні ми стартували в Суперлізі, зіграли вже 4 гри, половину виграли. Загалом хочу сказати, що в нас склад дуже змінився, омолодився, багато нових гравчинь. Всі дуже добре один одного знають, тому що дівчата грали в інших клубах. Ми разом зустрічалися у збірних, тому не дуже важко було дівчатам влитися в наш колектив. Ми потихеньку адаптуємося один до одного та працюємо для однієї перемоги.
Франківчанки налаштовані на перемогу в наступних турнірах. Як наголошує гравчиня Анастасія Шепелюк, своїми зусиллями команда має намір здолати суперників і стати лідером жіночої суперліги.
У нас є нові гравці в команді. Склад в хорошій формі. Ми стали дружньою хорошою командою і дуже хочемо виграти Рівне, так як воно лідирує з нами по лізі. Я думаю, що вимоги будуть від тренера тільки виграти, не тільки зіграти хорошу гру, але й виграти потрібно в Рівному. Міська рада нам виділяла кошти, були премії, тобто, як сказати, ми добре до цього ставимось.
Гравчині команди нагороджені посвідченнями майстрів спорту України та золотими медалями національного чемпіонату. Уляна Николюк, Ярослав Лелет. Новини на вежі.